Основна тканина. Оригінальна Cordura Invista U S A п'ятсот D. Це нейлонова тканина з поліуретановим покриттям, що забезпечує високу міцність, зносостійкість та стійкість до впливу вологи та ультрафіолету. Стропа Murdock U S A – надійна нейлонова стропа, яка має високу стійкість до розтягування, стирання та екстремальних навантажень. Вона використовується для кріплення модулів і аксесуарів за системою MOLLE. Фурнітура Due Emme та W J – це преміальні бренди, які виробляють міцні та довговічні застібки, пряжки та фіксатори. Вони мають високу механічну стійкість та витримують екстремальні умови експлуатації. Клас Velcro, категорія А. Липучки мають підвищену зносостійкість та надійне зчеплення навіть після багаторазового використання. Вони дозволяють швидко змінювати розташування модулів і регулювати посадку системи.